У цьому випуску вас чекає інфотиждень, лістинг HoneyCoin на BitMart. Друзі, радо вітаю вас усіх на своєму каналі. Усім привіт! На зв'язку містер Атлант. Сьогодні наше відео буде присвячено знову ж таки нашому улюбленому проекту, і це HoneyWood. А в цьому випуску ми більш детально поговоримо про останні новини, тобто подія Лістинг HoneyCoin на BitMart. Інформація буде досить цікавою як для інвесторів, так і для геймерів і не тільки. Ми починаємо. Таки недавно команда проекту HoneyWood на усіх соціальних платформах оголосила дуже радісну новину, а саме: Гей, світ! Вгадайте, хто хоче відсвяткувати своє партнерство та ексклюзивний лістинг HoneyCoin монет HoneyWood, який використовується для всіх внутрішньоігрових транзакцій на BitMart у третьому-четвертих кварталах 2022 року. Особисто я, коли перший раз дізнався про цю радісну новину, був на сьомому небі від щастя, і мені було приємно, що саме HoneyWood зумів пройти конкурентів та потрапити на лістинг на одну із кращих криптобірж. А зараз пропоную трішки розповісти про BitMart. Отож, про криптобіржу BitMart. Біржа BitMart є провідною глобальною платформою для торгівлі цифровими активами з понад 9 мільйонами користувачів у понад 180 країнах світу. Її рейтинг доволі високий, адже вона входить у топ-20 найкращих криптобірж за обсягом продажів на CoinGecko. І наразі на платформі близько 1000 торгових пар із одним з найкращих торгових комісій, з найнижчими торговими комісіями у даній галузі. Друзі, тепер ви розумієте, наскільки проект HoneyWood прекрасно себе зарекомендував. Це не дивно, що партнерство справді дуже вигідне та здатне змінити світ проекта HoneyWood, і у криптопросторі, я впевнений, успіх вже дуже близько. А ми рухаємося далі. Наступне питання, яке варто розібрати, багато хто мене запитує із моїх підписників, знайомих, отож. Чому ціна криптовалюти зростає після додавання на біржу? Надійність монет в лістингу перевірена експертами. Збільшення ліквідності також є значною перевагою. Коли той чи інший проект виходить на біржу, система змінюється, адже там діють інші правила. Так зване правило попит та пропозиція. Виходячи із цього, збільшення попиту на актив обов'язково призведе до зростання його вартості. У середньому після додавання вартості криптовалюти зростає на 25-30%. Це мінімум. Це так званий біржовий ефект, який досягається шляхом популяризації. А тепер давайте повернемося до проекту. Із слів команди, на даний момент є лише 555 гравців, які володіють фермами та виробляють мед. Але незабаром близько 9 мільйонів користувачів BitMart дізнаються про HoneyCoin через маркетингові кампанії та просування, що багаторазово перевищать попит і, відповідно, підвищать вартість HoneyCoin. До речі, після лістингу монети будуть заморожені ще на місяць, тобто природно ціна зросте. Друзі, ви маєте зрозуміти, що лістинг HoneyCoin – це лише початок довгого шляху, це не простий шлях. З цього моменту криптовалюта переходить у вільний обіг і її подальша вартість буде визначатися попитом і пропозицією, а також відображатиме всі дії команди розробників. Ось чому вони будуть уважно спостерігати за всіма діями, зазначеними в дорожній карті, особливо щодо механіки Match 3 у PvP фермерства, нових функціях і інтеграції ігрового процесу, Marketplace та NFT. Це ж слова команди проекту. Одна із головних цілей проекту HoneyWood. Ми плануємо увійти в топ-10 серед криптоігор і в топ-1 серед казуальних ігор. Особливо тому, що ми перші перевели в блокчейн Match 3 найпопулярнішу казуальну механіку. Підсумок. Я вважаю, що HoneyWood є перспективним проектом та має усі шанси увірватися у топи криптопростору. Останні новини тому підтвердження. Особисто від себе хочу додати, що команда є надто талановитою та цілеспрямована. Без ніяких вагань знаю, що у них все вдасться, тому підтримую їх. Свій вибір я зробив, і це HoneyWood. Друзі, рекомендую даний проект, адже не спійте оглянутися, як він стане топовим і популярним серед геймерів та криптоентузіастів, тому поспішіть. До нових зустрічей в наступному випуску. Бувайте!